Доброго ранку, малята! Давайте ми з вами знову привітаємося вже знайомим для нас вітанням. Повторюйте, будь ласка, слова та рухи. Здравствуйте, ручки! Хлоп, хлоп, хлоп. Привіт, ніжки. Топ, топ, топ. Привіт, щічки. Плюх, плюх, плюх. Привіт, губки. Цьом, цьом, цьом. Дякую вам, гарно привітались. Дошкільнята, а я у вас сьогодні хотіла запитати, скажіть, чи кожна людина чогось боїться? Як ви вважаєте? Чи може тільки діти бояться, а дорослі не бояться? Чи навпаки? Так, кожна людина може мати свої страхи, хвилювання. А чи можемо ми подолати свої страхи, як ви вважаєте? Давайте, щоб більше про це дізнатися, ми послухаємо цікаву казку. Сідайте зручно. Про маленьку ластівочку, яка боялася літати. Жила собі на світі маленька ластівочка, яка дуже боялася літати. Одного разу бабуся ластівка запитала: «Чому ти не літаєш? Адже всі ластівочки літають». «Я боюся літати, боюся висоти», – відповіла маленька ластівочка. Їй стало так гірко, що захотілося плакати, бо вона дуже хотіла літати разом зі своїми подругами у небі і грати з ними різні пташині ігри. Не засмучуйся, маленька ластівочка, боятися це нормально. Хіба? Здивувалася маленька ластівочка. Сідай біля мене, я розкажу тобі все про страхи. І бабуся ластівка почала свою розповідь. Відчувати страх – це нормально. Усі чогось бояться. І дорослі, і діти. Навіть герої можуть боятися. Тому що герой – це не той, хто нічого не боїться. Герой – це той, хто може перебороти свій страх. Страх може бути нам корисним і рятувати нас від небезпечної поведінки. От уяви, якби у нас, ластівок, не було страху перед котами, степними орлами та іншими хижаками. Що б тоді сталося? Мабуть, тоді ми були б необережними і потрапили б до пазурів хижаків. Точно, ти все правильно зрозуміла. Тобто є страхи, які нам корисні, бо вони кажуть нам бути обережними і уважними, забороняють нам наближатися до небезпеки. Але є і такі страхи, які хочуть нам нашкодити. Вони кажуть нам про небезпеку, якої насправді немає.
Ці страхи живуть у нашій голові. Часто вони можуть з'являтися через те, що ми слухаємо страшні історії. Ці страхи самі дуже всього бояться і нам заважають робити речі, які нам можуть бути цікавими і корисними. О, це про мій страх. Він мені не дозволяє гратися з іншими ластівочками в небі. Тобі страх не дозволяє літати, комусь не дозволяє плавати, комусь виступати на сцені, когось лякає грозою, когось темрявою. Сам він нікуди не піде, але не засмучуйся. Я знаю, що з ним робити, як його перемогти. По-перше, всі страхи дуже не люблять, коли про них розповідають. Від цього вони стають слабкими. По-друге, їм дуже не подобається, коли їх малюють або ліплять. По-третє, потрібно викликати страх на поєдинок і показати, що ти сильніша за нього. Нескладно намалювати свій страх і розповісти нескладно, сказала маленька ластівочка. Чудово! Зроби перший крок, розкажи про свій страх. Коли я хочу літати, я думаю про висоту, і мені стає страшно. Страх охоплює все моє тіло і думки, і тоді я не можу махати крильцями. Молодець, ти зробила перший крок, а зараз намалюй свій страх. Маленька ластівочка намалювала паличкою на піску свій страх. Страх був страшезним, з довгими лаписьками. Тепер подумай, що ти хочеш домалювати страху, щоб він став не страшним, а смішним, сказала бабуся. Ластівочка замислилась. Можна я домалюю йому усмішку, довгі вії, бантик на голові і квіточку в лапі? Запитала вона у бабусі. Звісно, ти молодець, гарно придумала. Малюй. Ластівочка домалювала і розсміялася зі свого страху. Він вже був їй зовсім не страшний, бо мав справді кумедний вигляд. Молодець, це твій другий крок до перемоги. Відчуваєш, страх став не таким сильним, як раніше. Бачу, тепер ти готова зустрітися зі своїм страхом. Бабусю, я не впевнена, розгубилася ластівочка. Не бійся, я буду поруч. Голос бабусі прозвучав спокійно і впевнено, і це заспокоїло маленьку ластівочку. Вона відчула, що готова спробувати. Маленька ластівочка злетіла над землею. Бабуся похвалила її, вона була поряд. Та, піднявшись трохи вище, ластівочка занервувала. Бабусю, мені стає страшно, страх ніби сів мені на шию. Я бачу, що він сам боїться висоту, тому хоче, щоб ти повернулася на землю. Ти маєш його налякати. Піднімися трохи вище.
Ластівочка довірилася бабусі, зробила над собою зусилля і піднялася трохи вище над землею. Ти молодець, я бачу, що страх дуже наляканий. Він почав сповзати з шиї, але вхопився за спинку. Піднімися ще трохи вище. Ластівочка прислухалася до поради і злетіла ще трохи вище. Молодець, ластівочка, бачу, страх уже ослаб і не може триматися. Він вже падав зі спинки та встиг ухопитися за твого хвостика. Він уже тремтить від страху, ледь тримається, злітай ще вище. Ластівочка дуже надихнулася бабусиними словами. Вона стрімко піднялася високо в небо і вже сама відчула, що страх відчепився від неї і полетів донизу, бо їй стало так легко і вільно, що вона задихала на повні груди і тільки тут помітила, на якій висоті вона опинилася. Та їй вже було не страшно. Навпаки, вона була в захваті від тієї краси, яка відкривалася їй згори. А тут ще й подруги ластівочки підлетіли і позвали її гратися. Це були неймовірні відчуття. Увечері, налітавшись та награвшись, ластівочка почувалася дуже щасливою. Вона пишалася собою і була дуже вдячна бабусі. Дякую тобі, бабусю, що допомогла побороти мій страх. Розкажи, будь ласка, як він падав з висоти на землю? Та не було ніякого страху, ластівочка. Як не було? Здивувалася маленька ластівочка. Страх жив лише у твоїй уяві, в твоїй голові. Ти переборола його, коли переборола себе. Малята, скажіть, будь ласка, сподобалася вам казочка про маленьку ластівочку? Ця казка написана для того, щоб ми чогось навчилися і зробили для себе певні висновки. Що ви зрозуміли, прослухавши казку? Так, ми зрозуміли, що страхи можуть бути корисними і захищати нас від небажаних дій та вчинків. А деякі страхи живуть де? Так, у нашій уяві, у нашій голові. Тому ми можемо їх самостійно подолати, да? Спробувати щось, і у нас може отриматися те, чого ми раніше боялися. Скажіть, а що страх забороняв робити маленькій ластівочці? Так, вона боялася літати. А які три кроки потрібно зробити, щоб подолати свій страх? Так, розповісти про нього, намалювати його, а ще, так, зустрітися зі своїм страхом. І подекуди ми можемо з'ясувати, що це зовсім-зовсім і не страшно насправді. Добре. А скажіть, хто допоміг ластівочці подолати свій страх?
Так, її бабуся. А що відчувала ластівка, коли їй вдалося подолати страх? Вірно, вона була щаслива, дуже рада, що нарешті зробила те, чого так довго вагалася та думала, що не зможе. Малята, якщо ви маєте якийсь свій страх, ви також можете про нього розповісти батькам, потім спробувати намалювати, домалювавши якісь веселі елементи, щоб зробити його зовсім не страшним. А потім зустрітися з ним, переконавшись, що, може, він сидить лише в вашій голові і виник у вашій уяві. Я вам дякую за сьогоднішню зустріч. Бажаю гарного дня. До побачення! До наступної зустрічі!